Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Давно мене не було. Зараз почнемо трішки з вами розбирати. Отож, задумала я, зараз покажу вам яку, задумала я одну ідейку. Знайшла досить класний світерочок в інтернеті. Зараз спробую знайти фотографію. Я собі зробила невеличкий скрін. Якщо знайду, покажу. І вирішила ось таким планом пров'язати собі з цієї ниточки. Обожнюю таку нитку. Взагалі дуже люблю купляти нитки по стоку. Але є одне але. Тобто, коли нитку купляєш по стоку, то ти точно не знаєш, куди ту нитку приткнути і наскільки її вистачить. І ще один мінус, тобто її не докупиш. І у мене <laughs> по такій поганому такому збігу обставин все-таки ниточка має властивість закінчитися. Не можу знайти, зараз я ще шукаю. Тому, що я вирішила? Я пров'язала, зараз вам покажу. Я пров'язала перед, спинку. Вони будуть у мене однаковісінькі. Так і не можу знайти. Зараз пошукаю, але поки що покажу. Так, перед, спинка у мене будуть однаковісінькі. Дивіться, ось такі. В інтернеті знайшла. О, дивіться, як класно. Получається, що якщо пров'язувати ось таким чином, о, так гарненько, щоб все було видно. Ну, трішечки воно, мені здається, що тут, але воно розтягнеться. Дивіться, яка ситуація. Один бік в мене виходить, коли ось ці тут, бачите, так як ширший, воно може досить цікаво зайти на верх, а другий бік ось таким чином якби обрамлений. Так? Я спочатку була задумка поставити ось так, да? Але мені не подобається, що воно буде, от, знаєте, таким великими дирами. І я вирішила зробити ось таким чином. Тобто це є одна частинка. Знаєте, як складають, коли в'яжуть в... Боже мій, коли в'яжуть взагалі гачком, так? Вон, получається, 4 прямокутника і готовий світерочок, так? Щось такого плану у мене зараз і буде. І не хотіла тут просто спускати, заморочуватися. Оце у мене є дві частинки, вони ідентичні. Верх буде, напевно, тут, так? Низ буде там, де краща обрамівочка, так? І потрібно до цього ще додатково мені два рукавчика. Що в мене вийшло? Для того, щоб був розмір Еска, ну та як мій, але він буде спадаючий і буде не в обтяжку. У мене вийшло раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 ось таких дирочок. Бачите, по краях воно дуже класно дивиться. Взагалі, спицями 2,5, щоб, ну, не в розтягнутому вигляді вийшло нібито 46 сантиметрів. Ну, якщо трошечки так скупчиться, буде 45. Воно має спадаюче бути, воно розтягнеться і буде не таке дерчасте. І єдиний момент, єдиний мінус, що в мене зараз є, у мене лишилося ось так пряжі ні туди, ні сюди. Я вирішила, в принципі, що це буде рукавчик, і на рукавчик треба ось 15 таких. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Він має бути ось такий заширокий. Це прекрасно, це чудесно. Він буде внизу широкий, до плеча спадаючого, він буде йти просто як рівномірний. Я його не... І взагалі ось так, ну, плюс-мінус має бути 38 см. Це прекрасно, може трошки в нерозтягнутому вигляді. Довжина теж має бути добра. Довжина у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Теж 13, сюди 15, так? Все прекрасно. Єдиний момент, що ось тут нитки лишилося ось так. І я знаю, що я таку нитку ніде не докуплю. Тому, що зараз я буду робити? Я зараз буду дов'язувати скільки, скільки потрібно, тобто далі, не буду його ділити, щоб подивитися, на який об'єм, в принципі, скільки цієї нитки вистачить. Звичайно, лишу на зшивання невеличкий моточок. Але все-таки думаю, що треба буде пошукати. От зараз я таки пошукаю, покажу вам, в принципі, мою задумку. Задумок багато, відео ще має бути дуже-дуже багато різноманітних. Хочу вам показати техніку бріош. Хочеться ось такого плану спробувати світерок зв'язати. Дивіться, яка краса, правда? Я теж так кажу. Далі. <clears throat> Зараз секундочку, я вам знайду, покажу, з якого світерка у мене, ну і хочеться техніку бріош попробувати. Дивіться, яка краса. Взагалі такого плану, коли є дві ниточки, це просто-просто шикарно, як на мене. Тому, бачите, от такого плану, де може бути, наприклад, біла з червоним, або біла з чорним нитком, просто шикардосно. Так, коротше, зараз я шукаю багато-багато різних планів, тому ще буде куча різноманітних відео. Дивіться, який класний осінній світерочок, просто шикардосно, теж хочеться спробувати. Ідей дуже багато, але на все свій час і місце. Тому зараз показую, я буду дов'язувати.
Раніше показувала, як я це робила, тобто який варіант, як це сформувати такий візеруночок. В принципі, о, дивіться, ось так зараз. Дивіться, який класний світерочок, бачите? Такого плану, просто тут у них ще є паттерн. Я паттерн не давала, і, звичайно, ниточка у мене інша. І, звичайно, ось дивіться, тут воно в більшому вигляді. О, бачите, воно тут йде лицьовою, а у мене йде платочною в'язкою. Але, тим не менше, воно, бачите, як круто виглядають подібні вироби. <clears throat> Задумка ось така, воно, якщо буде йти вздовж, хоча в'язала я не зовсім так, воно трошки у мене іншого формату, але для такого формату ниточки, оскільки тут, бачите, є таке, як шибзики, вкраплення, ниточка перев'язана, воно мені якраз те, що потрібно. Тому зараз я буду, <clears throat> бачите, і така ж сама нитка, зараз секундочку, на сайті, тобто така сама задумка, лише, а ну зараз покажу, бачите, лише отак. І мені не подобається, що воно, в принципі, робить більші дирки. Мені взагалі от не подобається, тому це в інтернеті знайшла, тому вирішила саме через те, що воно ось так, вирішила пустити його ось таким планом, вздовж, а не впоперек. Бачите, різниця очевидна, тому зараз дов'язую, буду зшивати. Світерок мені вже подобається, і в наступному відео покажу цікаву задумку, оскільки все-таки осінь і у нас листопад, ми будемо з вами в'язати якісь листочні мотиви. Ми вже трішечки листочками в'язали, і обов'язково покажу, що й до чого. Єдиний момент, я кажу, що можна от в'язати, і досить дуже легко виходить, і воно, в принципі, як я кажу, 4 квадрата і готовий виріб, це найлегше, що може бути, і воно за такої в'язки буде лягати досить цікаво, тому що вона буде як витягнута, так, і з великими отворами. Під низ бажано би було брати якийсь топ, але це вже на колір і смак, так? Можна і не топ. Тому, можливо, в подальшому покажу вже готовий виріб, йду його доробляти і буду з вами радитися щодо наступних моїх ідей і задумок. Тому обов'язково очікуйте наступного відео. А це просто як огляд, мені здається, коротенький. І якщо ви знаєте, як правильно, наприклад, розрахувати з цієї пряжі, що є, Виріб. У мене досить деколи часто вдається повністю використати ниточку, де лишається ось такий кусочок, знаєте, невеличкий. Я така рада, тобто безвідходне виробництво. Але це буває не так часто, як хотілося б. І от зараз я не знаю, скільки цієї нитки залишилося. Відповідно, і я її точно не докуплю, тому що її вже немає. Треба зараз буде робити так, щоб мені її вистачило. Напевно, ми зробимо 3/4 рукав, тобто це якби довжина, так? Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 це є довжина. Можна зробити, наприклад, щоб тут було раз, 2, 3, 4, наприклад. Ось так. Да? Тоді, напевно, що я так думаю, мало би вистачити раз, 2, 3, 4. Угу. 4 на 5. Бо 5 буде задовго, думаю, не вистачить. А от 4, оскільки тут ще ниточки є, мало би вистачити на все про все. Тому в подальшому покажу уже готовий виріб і скажу, як зменшила рукавчик, щоб у мене вийшло те, що я хотіла, і щоб вистачило нитки, тому що варіантів немає. Залишайтеся зі мною надалі, буде продовження, буде більше відео, буде більше різноманітних ідей. Па-па-па-па!